Привіт! Перед вами Airsoft репліка. Комплектується бункерним магазином на 300 кульок, додатковою пружиною М90, шомполом для чистки внутрішнього стволика. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Легка, компактна штурмова гвинтівка для страйкболу. Корпус виконаний з армованого полімеру. При цьому ресивер, цівка та приклад мають приємну матову текстуру без люфтів. Верхня планка Picatinny дозволяє встановити будь-яку оптику, а цівка KeyMod – тактичні аксесуари. Приклад телескопічний, регулюється в кількох положеннях. Зручний, дозволяє регулювати довжину від 72 до 81 см. Важить трохи понад 2 кг. Органи керування стандартні для М4, перемикач вогню, затворна ручка, кнопка скидання магазину. Візуально це сучасна стримана платформа, готова до апгрейду та жорсткої гри. Всередині встановлено гірбокс другої версії, оснащений системою швидкої заміни пружини ESA. Сталевий циліндр типу 2, полікарбонатний поршень зі сталевою гребінкою, 8-мм підшипник. Модель обладнана електронним контролером X-ASR від польської компанії Gate. Він захищає електроніку, покращує реакцію на спуск, діагностує несправності через світлодіодну індикацію. Камера Hop-Up роторна дозволяє точне налаштування під різні типи куль. А прецизійний внутрішній стволик діаметром 6,03 мм забезпечує високу точність стрільби. Пламегасник кріпиться на 14-мм лівосторонньому різьбленні, що дозволяє встановлювати саунд-модулятори або глушники. Показує стабільну купченість на дистанції до 25 метрів. Кульки лягають у коло діаметром близько 15 см. Прецизійний стволик 6,03 мм і роторна hop-up камера дають хорошу стабільність навіть при стрільбі чергами. Початкова швидкість з основною пружиною близько 111-113 метрів на секунду. З М90 орієнтовно 94 метри на секунду, що ідеально для CQB. Ефективна дальність до 45 метрів. Далі вже залежить від куль і налаштувань hop-up камери. Легка, надійна, з розумною електронікою, готова до гри прямо з коробки. Ідеальний вибір для CQB та апгрейдів. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!